Розкажи мені, як ти е, просиш людей е, гальмувати плавніше?
Привідпускати гальма.
А чому сам це не робиш? Тричі.
Як це не роблю?
Три, тричі у нас клацнуло.
Роблю.
Протягом. Да.
Клацнуло прям. Давай я зараз про це забуду.
Давай.
<laughs> Ми попробуємо, і ти, і ти мені прям скажеш, коли нас клацне.
Ми виїдемо. Дивись, от позаду немає машин, давай за- трішки розженись і за зупинкою просто зупинись в ноль.
Угу.
Просто плавна зупинка. Угу. Зрозумів?
Оце клівок цей?
Да.
Ну він зовсім не.
Зроби перше натискання сильніше. От я протягом життя автомобільного вигадав для себе таку аксіому.
Угу.
Якщо протягом гальмування мені довелось дотиснути педаль, значить, я помилився з вибором інтенсивності на початку.
Ага, ага.
Тобто не може бути такого, що я дотискаю педаль. Це значить, моя помилка вже була.
Угу.
Тобто завжди натискання перше має бути сильне, навіть якщо воно дуже плавне.
Так, так.
Окей, значить, я все одно буду тільки привідпускати.
Угу.
Ну, зупинись тут. Ми розігнались, розігнались, розігнались і гальмуємо. Ось тримаєш, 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 тримаєш і чуть-чуть, і зафіксуй ногу.
Сильніше. І трошки привідпускаю, да.
Все, зафіксуй її.
Оп.
Зрозумів? Тобто, коли ти її фіксуєш, а не, не туди, не назад, все, ти нічого більше не робиш.
Так. Ага, не дотискаю прям в самому. Ну да.
І все, і вона сама зупиниться, і все буде правильно.